Графічні портретні зображення, які нагадують про те, що Росія вбиває найцінніше – наше майбутнє. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку «Янголи і крила». Однією з авторів була Ірина Чмелик. Жінка розповідає, на зображеннях представлені діти, які загинули під час повномасштабної війни.
Чому вона називається «Янголи і крила»? Тому що янголи – це, власне, ті маленькі дітки, які стали жертвами цієї повномасштабної війни. І в їх пам'ять ми мусимо якби розуміти і вшановувати всіх жертв невинних цієї війни. І е, так само ця виставка про оптимізм, про творчість, яка перемагає. Це діти з усієї України, причому історія із них, якщо ми кожного із них, якщо ми подивимося, вона є дуже знаковою і болісною.
Як нагадування про те, що в складних умовах потрібно продовжувати жити та творити, свої роботи представила мешканка будинку сиріт з інвалідністю «Оселя віри, надії, любові» Уляна Белей. Вже близько десяти років вона захоплюється мистецтвом, розповідає дівчина, і свої картини вона пише ротом.
Малюнки світлі, малювала ротиком. Я раніше жила в іншому інтернаті, і мене там трохи навчили це, це малювати. І трохи сама пробувала, трохи вчили мене. І так я вже потім переїхала сюди жити, і я вже так почала тут малювати, малювати, малювати. Були в мене тут виставки у Франківську, були виставки за кордоном.
Виставка експонується в межах арт-проєкту «Бог між нами», куратором якого є Валерій Твердохліб. Головною метою є зберегти пам'ять про українців, які невинно загинули у російсько-українській війні.
Цей проект «Янголи і крила» – це проект про, про пам'ять. Про пам'ять, про, про те, що ми ніколи не зможемо забути, і про те, що ми повинні постійно, власне, в своїх душах підтримувати. Це і молитва, це і ці діти, які віддали своє життя, невинно віддали. Але попри те, вони стали тими янголами, які, які ну, мотивують наших воїнів на фронті, мотивують нас, волонтерів, всіх людей боротися, перемагати і жити.
Презентація виставки завершилася відеороботою, присвяченою художнику Юркові Стецику, який пропав безвісти. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.